Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, переглянемо біткоін, переглянемо альткоїни, також подивимось біткоін-домінацію, яка на сьогодні торгується досить високо, і відповідно поговоримо про те, коли нас може розпочатись міні-альткоін сезон, якого всі ми очікуємо. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також підписуйтесь та вступайте в наш закритий клуб CryptoBusiness. Ціна підписки всього лише сто двадцять доларів, доступ у вас буде назавжди. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, також доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Е, всі посилання є в описі під цим відео. Якщо бажаєте вступити, пишіть мені і приєднуйтесь до нашого закритого клубу. Давайте переходити до огляду ринку. Хочу показати вам в першу чергу ось такий низхідний тренд по біткоін-домінації, який в нас, відповідно торгується в такому низхідному тренді вже з дві тисячі сімнадцятого року. І ми бачимо, що зараз ми перебуваємо на наших пікових значеннях по біткоін-домінації, тому логічно очікувати, що з даних пікових значень біткоін-домінація в нас розпочне своє зниження. І на цьому фоні ми побачимо як мінімум міні-альткоін сезон в першому кварталі двадцять п'ятого року. Ви зараз бачите, що ситуація на ринку така досить напружена, і я думаю, що вже мало хто очікує та вірить, що буде альткоін сезон і зростання по ринку. Тому я думаю, що це хороші умови для того, щоб саме це зростання в нас почало відбуватися. І я думаю, що дане зростання ми побачимо. Ми побачимо зниження біткоін-домінації, відновлення альткоїнів, і також я думаю, що у першому кварталі, оскільки перший квартал для криптовалютного ринку він є досить позитивним, біткоін також може досягнути своїх середньострокових цілей сто сорок тисяч доларів. Давайте переглянемо метрику The Golden, щоб визначити, які в нас цілі по біткоїну на сьогодні. Для того, щоб нам почати рухатись до середньострокових цілей, нам потрібно закріпитись вище сто шістнадцять тисяч сімсот. Це в нас будуть перші цілі, куди може прийти ціна біткоін. Далі нам необхідно закріпитись вище сто шістнадцять сімсот на сьогодні, щоб мати можливість рухатись до наших середньострокових цілей сто сорок п'ять дев'ятсот, точ-, точніше вже сто сорок шість тисяч доларів. Саме туди, я думаю, що ми прийдемо до кінця першого кварталу. Я думаю, що по біткоїну, оскільки перший, перший квартал він є завжди таким досить позитивним, тому думаю, що в цьому двадцять п'ятому році ситуація буде аналогічна. Ми покажемо зростання в першому кварталі, далі знову така затяжна корекція, можливо, до середини або кінця літа. І відповідно вже під осінь, я думаю, що буде відновлення зростання по ринку. І основний е, пік по ціни по біткоїну та основний альткоін сезон ми побачимо е, жовтень, листопад та грудень у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зараз в локальних перспективах ми очікуємо, що е, біткоін у нас після цієї невеличкої консолідації, яка в нас відбувається на сьогодні, е, ми консолідуємося в діапазоні сто тисяч доларів. Зараз торгуємось трошки нижче. Е, я думаю, що після цієї консолідації нас буде очікувати вихід вище. І відповідно перші цілі це в нас сто шістнадцять сімсот, сто сімнадцять тисяч доларів. До цього моменту, коли біткоін у нас розпочне своє зростання, я думаю, що дані цілі будуть вже орієнтовно сто двадцять — сто двадцять п'ять тисяч доларів. Переходимо до біткоін домінації, яка на сьогодні торгується шістдесят один і п'ять відсотків. Це в нас є досить високо, це е, наші А Т Х, на мою думку. Також ми бачимо, що минулі А Т Х ми оновили і виходили до шістдесят чотири відсотки по біткоін домінації. Бачимо також, що індекс ар ес ай в нас розвернувся. Також присутній в нас сигнал на корекцію по індексу ар ес ай, тому з даних відміток очікуємо зниження біткоін домінації. І на цьому зниженні, я думаю, що розпочнеться міні-альткоін сезон, який ми очікуємо на перший квартал. Я думаю, що е, даний міні-альткоін сезон у нас відбудеться. Е, все, що зараз відбувається, це, як то кажуть, викидують зайвих з ринку. І відповідно в такому е, ще затяжному боковику по альткоїнам ми знаходимося внизу, також торгуємось в боковику. Е, велика кількість нових учасників на ринку, які прийшли, закупили з альткоїнами. Е, зараз, можливо, не будуть фіксувати збитки, не будуть продавати. Але коли ми побачимо невеличкий відскок, е, невелике зростання, то я думаю, що багато учасників ринку з радістю продадуть свої альткоїни е, трохи вище і будуть задоволені тим, що вийшли в ноль або невеликий плюс. І, відповідно, крупний ігрок там зможе е, на низьких значеннях зможе е, скупити дані альткоїни, забрати всю ліквідність. В принципі, це те, що і необхідно для основного альткоін сезону. Тому я думаю, що зараз ситуація буде розвиватись е, наступним чином. Е, біткоін у нас е, покаже, перепрошую, не біткоін, а альткоїни. Ось, наприклад, нам монета дот покаже зростання до своїх минулих А Т Х, це у нас одинадцять-дванадцять доларів, і багато учасників ринку будуть задоволені там зафіксувати свій профіт. Відповідно, крупний ігрок скупить е, дані активи в цих діапазонах, в цих цінових е, відмітках, тому що Е, на таких низьких значеннях, можливо, ніхто фіксувати та продавати альткоїни не бажає. І, відповідно, для цього потрібно зробити ситуацію наступну. Показати імпульсний ріст. Всі, відповідно, очікували зростання вище. Зростання вище не відбулось. Відбулася така досить непогана та сильна корекція. Ось тут у нас зараз відбувається боковичок, такий затяжний, також досить неприємна ситуація з психологічної точки зору, якщо е, у вас є альткоїни. І, відповідно, коли монета дот або будь-яка інша монета перейде до своїх минулих А Т Х, ось тут багато учасників будуть готові зафіксувати прибуток. Відповідно, крупний ігрок там забере багато е, ліквідності, багато емісії е, монет, які, відповідно, бажає викупити на цей бичий ринок. Е, я думаю, що по монеті дот середньострокові цілі в цей міні-альткоін сезон це у нас діапазон е, вісімнадцять-двадцять доларів. Думаю, саме ми туди прийдемо. І ось тут буде зупинка. Після чого, я думаю, що буде е, також досить такий затяжний боковик. Е, також очікую з даних діапазонів корекцію. І, відповідно, коли дана корекція в нас закінчиться, це може бути вже під кінець літа двадцять п'ятого року, буду очікувати продовження зростання. І, відповідно, це буде третя хвиля по монеті дот, в якій ми прийдемо, на мою думку, до наших минулих А Т Х. Це в нас діапазон п'ятдесят доларів. Ситуація, в принципі, подібна по всім альткоїнам, тільки деякі альткоїни показали вже першу хвилю зростання і другу хвилю корекції. Монета дот у нас знаходиться поки що в зоні акумуляції, тому будемо очікувати від монети дот першу хвилю зростання. Також цікавий графік, який нам каже про те, що е, ми наблизились вже відповідно до значень, коли повинен розпочатись е, альткоін сезон, тобто почати, альткоїни повинні почати зростати набагато швидше, ніж біткоін. І відповідно е, на цьому фоні також думаю, що е, логічно очікувати міні-альткоін сезон. Як ми бачимо, що по графіку ефіру до біткоїна ми довгий період часу, а саме з двадцять другого року, е, знаходились в низхідному тренді. Було в нас відповідно падіння. Біткоін за весь цей період часу зростав швидше, ніж альткоїни і ефір. І відповідно прийшли ми до наших ось таких е, ключових та сильних відміток, з яких, на мою думку, ми розвернемось, і це відповідно і є наше дно. Далі, після розвор-, розвороту очікуємо, що ефір буде зростати набагато швидше, ніж біткоін. Відповідно, даний графік буде знаходитись вже не у низхідному тренді, а у висхідному тренді. Також бачимо індекс ар ес ай Довгий період часу знаходиться внизу. Саме зараз також ми прийшли в самий низ по індексу ар ес ай, тому з даних відміток логічно очікувати реакцію. Реакція може відбутись найближчим часом і, відповідно, це якраз співпадає на перший квартал двадцять п'ятого року, коли і може відбутись ось цей міні-альткоін сезон, який ми очікуємо. Відповідно, індекс ар ес ай покаже зростання, даний графік розвернеться вже в протиположному напрямку, тому очікуємо міні-альткоін сезон на перший квартал двадцять п'ятого року. Все так, як ми і казали, в принципі, нічого не змінилось. Також ще досить цікавий графік, це у нас е, Total Market Cap е, по альткоїнам, не враховуючи біткоін і ефір. Ми бачимо, що е, відбулася досить непогана та така доволі сильна корекція. Індекс ар ес ай пройшов до свого е, донного значення. З даних зон ми по індексу ар ес ай бачимо, що вже розвернулись. Також ми бачимо, що на графіку ми формуємо розворот, робимо це доволі е, повільно, але я думаю, що після е, ось такого затяжного розвороту та боковика нас може очікувати досить такий сильний та імпульсний ріст. Також бачимо, що ось тут в нас присутні вже три сигнали на зростання. Ось тут у нас були два сигнали на зростання, ось тут були два сигнали на зростання. В принципі, з даних діапазонів показували досить непоганий ріст. Зараз у нас присутні три сигнали на зростання, індекс ар ес ай знаходиться набагато нижче. Це означає, що зростання може бути набагато більшим, ніж це було в даній, е, в даній зоні. І тут, в принципі, як, як ми бачимо, у нас е, такий більш затяжний боковичок. Тут у нас відбулася корекція, ми оновили наші минулі лої, відповідно, ліквідність зібрала. Ви знаєте, скільки було зібрано ліквідності, тоді, коли в нас відбувся такий досить сильний обвал ринку, але ми обвалились і, в принципі, повернулись назад в ціновий діапазон, де торгувались. Зараз ми бачимо, що формуємо розворот, тому я буду очікувати, що з даних відміток у нас поступово буде починатись міні-альткоін сезон. І, відповідно, даний міні-альткоін сезон також не думаю, що буде довго тривати. Він може у нас саме таке активне зростання у нас може буде почати відбуватись, як це було в минулому році. Це був квітень. І, відповідно, я думаю, що лютий, березень та квітень ми побачимо хороше зростання по альткоїнам.
Біткоін, на мою думку, скоріш за все, зростання покаже швидше і перейде до своїх цінових діапазонів, як я і казав, середньострокових цілей сто сорок п'ять тисяч доларів. Саме там будуть активно переливати біткоін в ефір, в інші альткоїни. І відповідно у нас орієнтовно буде два тижні на хороший сильний міні-альткоін сезон. Але це вже е, останній імпульс, коли альткоїни дають хороші результати. На мою думку, ми поступово будемо розвертатись і рухатись в сторону зростання вже, е, можна сказати, з текущих відміток. І ми бачимо, що е, дана формація, вона вже поступово формується. Можливо, у нас ще буде тут боковичок для того, щоб вже е, закріпити негативну ситуацію, і коли альткоїни повернуться до своїх минулих А Т Х, як я й казав, щоб багато учасників ринку були готові фіксувати свої альткоїни, продавати е, або в ноль, або в невеликий плюс, і відповідно виходити з даних альткоїнів. Саме там будуть підбирати, е, крупний ігрок буде підбирати е, альткоїни, і відповідно з даних е, цінових діапазонів, на мою думку, може е, відбутись е, також дуже сильний та імпульсний ріст. Е, тому ось такий сценарій очікуємо на перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року.